Всім привіт! Це коротеньке таке відео буде, бо в шоті розповіла, ну хочу детальніше. От буває таке, що <laughs> країна заходить, ну, майже в усьому, але є от речі, які, ну, дуже-дуже важко сприймати. І я навіть знаю, що за моїм темпераментом я не уявляю, щоб це було змінено. І щоб ви побачили, як жартую я над собою. А в шоті я розповіла, але, ну, більш детально зараз вам розповім. Так ось, це дуже часта така картина. Я живу в транзитному місті, тобто це місто між Літеркенні і Доніголом. І в нас так от вулиця головна Мейн-стріт, отак от лінією іде. І ця Мейн-стріт, оскільки ірландці вважають, ну, в них інше сприйняття вічливості, <laughs> ніж в мене. Давайте я навіть не буду казати в українців. Українці самі за себе напишуть, як у вас це. До речі, ну, у мене сприйняття вічливості таке, що треба, ну, якось більш-менш з усіма бути вічливими. А от ірландці, вони вважають, що чогось пропускати можна тільки тих всіх, хто хоче проїхати на Мейн-стріт з боків, їх може бути 10 людей. А це отак Мейн-стріт і багато-багато провулків. І от в суботу я стояла годину 20, там 5 хвилин їхати. Ну, звичайно, що я запізнилася на зустріч. І поки я стояла, я кричала постійно в машині <laughs> матом. Вони зупинялися, трошечки відкатувалися, пропускали всіх. І я зрозуміла, що мені вже, ну, погано стало. Тобто я приїхала, в мене боліла голова, мене нудило, в мене болів шлунок, <laughs> виїхала здоровою. <laughs> Добре почувалась. Я кажу, водички мені, водички, ну ви знаєте, що то. І випила водички і трошечки відпустило. Тобто я прийшла до тями. І, ну, нічого не зробиш. Я до них от приїхала, <laughs> я не знаю, як це <laughs> не сприйняти отак от свій темперамент, вгамувати і сприйняти от цю їх рису, що вони дуже повільні, дуже. <laughs> І там збоку всіх пропустили. Є ті люди, які навіть не дивляться, виходять на дорогу. Ну, в нас такі є дурнуваті. <laughs> Просто йде по телефону, я їм сигналю. <laughs> До речі.
Іде по телефону, розмовляє, вийшов на дорогу, дивиться у небо, не дивиться, чи є машини на дорозі. І так, а я отака от курва, яка їм сигналить. Наші прапорці, до речі. Так. І от тому ви розумієте, чого я прапор <laughs> думаю, чи зняти, чи ні, чи хай буде наш, щоб нас не соромити. Ну от я тримаюсь, тримаюся, а потім ох, і не стримуюсь. Отак буває. <laughs> От як сьогодні. І ну, вони, реакції в них такі, що вони як під транквілізаторами, це, до речі, тут нормально. <laughs> Якщо це так, може, вони всі такі. Я думаю, що мене так виховує Бог, щоб я була терплячою. Бо для того, щоб мати, ну, багато чого, наприклад, вчити мову, треба бути терплячим. І от я не знаю навіть, яку вправу на терплячість робити, щоб спокійно сприймати це. Може, самі прийняти транквілізатор і <laughs> таке байдуже, що вони там. Зупинились, то зупинилися, поспали. От які будуть поради? Бо одна ж голова добре, а декілька краще. Як ви вважаєте, що треба робити? І дякую вам за те, що ви зі мною.